Робив віршика дітки, а є не тільки дітки, декілька таких віршиків я вам зараз прочитаю.
Кінець березня та початок квітня – це час літератури для найменших українців. 2 квітня в дитячій бібліотеці відбувся захід, приурочений до Міжнародного дня дитячої книги, а також до Всеукраїнського тижня дитячого читання.
І братки жовтаві, цей букет прекрасний будемо гуляти в полі край села.
Відвідали захід учні третіх класів загальноосвітньої школи номер 6.
Чому мені з тобою так хочеться дружити? Чому дівчатка в коси собі вплели стрічки? Чому течуть удалеч малі ці потічки? Чому співає пташка на вранішній зорі? Чому в зимову пору не мерзнуть снігурі? І ще у мене безліч є різних запитань, але все розгадати не вистачає знань. Питаю всіх навколо, дорослих і малят. Я просто дуже хочу усе на світі знать.
Малечу розважав Кося Довговушко. Зайчик вітав присутніх із днем народження книги. В такий спосіб працівники бібліотеки урізноманітнили дозвілля своїх гостей. Письменниця Любов Костянець презентувала свою першу збірку дитячих віршів «Вишиванка».
Ну, цей віршик якраз про цього ведмедика. Плюшевий ведмедик в нас живе давно. Він з моїм синочком дивиться кіно, вірші з ним читає, малює звірят, казку теж розкаже для усіх малят. Він співає сину пісню колискову, ще із нетерпінням жде його зі школи, робить з ним уроки, навіть найскладніші. Мій синок й ведмедик – друзі найвірніші.
Діти, захоплені творчістю поетеси, ставили питання, а потім і самі продекламували вірші.
Дружба з книгою – це свято, не було б його у нас, ми не знали б так багато про новий і давній час. Все ми в книзі знайдемо, кращої не знаємо, доброї, вірної подруги малят. Книгу зрозумілою, чесною, доброю, сміливою, і дівчата і хлопчики хочуть всі її читати.
Учень 3 А класу Остап Грій вирішив продемонструвати й своє вміння римувати. На завершення заходу Любов Іванівна подарувала у фонд дитячої бібліотеки та 6-ї школи примірники своєї збірки. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».